Куди наразі рухається Росія? Фейкові референдуми. Що буде після? Чи очікувати нам на ядерний удар? Мобілізація в Росії? Чи спроможні росіяни провести свою революцію? Чи потрібно нам боятися російської мобілізації? Коли закінчиться війна? Росія рухається в сторону абсолютного закручування гайок, вона рухається в сторону такого собі пізньосталінського періоду, умовного Радянського Союзу 50-го, 51-го, 52-го років. Якщо говорити про зовнішню політику, то, звичайно, ніяких можливостей стати одним із центрів впливу в світі у них немає. Росія залишатиметься, попри все, попри те, які б результати не були після цієї війни в Україні, вона залишатиметься всього-навсього регіональною державою. Після цього ми повинні очікувати тільки одну річ. Це те, що росіяни будуть піднімати градус, вони будуть лякати весь світ ядерним шантажем, а після того, як вони зламали Північний потік 1, Північний потік 2, вони будуть лякати світ про те, що американці разом з укрофашистами підірвали їхні газопроводи, і тому війна може перейти на територію колективного Заходу. Сподіваюся, що це тільки блеф. 2 тижні тому я б сказав, що він не наважиться, тому що Путін по своїй суті соціопат, він трус, а соціопати – це люди, які мають низький поріг болю і низький поріг страху. Тобто їм страшно і їм боляче. Зараз, після саміту ШОС, після самаркандського його вояжа, щось відбулося в елітах Російської Федерації, і Путін перестав бути альфа-самцем. В Росії є такий собі колективний Путін, і цей колективний Путін насправді почав прискорювати процеси. Це і мобілізація, і анексія території, і так далі, і так далі. Тому сам по собі Путін навряд чи зробив би щось, тому що він би просто побоявся. Колективний Путін буде його штовхати до цього. До чого це призведе, поки сказати складно. Мені б дуже хотілося, щоб крім колективного Заходу до ядерного шантажа, <clears throat> до відповіді на ядерний шантаж підключилися б Китай та Індія. Якби завтра Китай та Індія сказали, що в разі будь-якого ядерного удару по будь-якій точці світу вони перестають купувати нафту і газ у Російської Федерації, я думаю, що після цього всі ці бульбашки Путіна просто б здулися. Якби в 5 і більше регіонах Росії відбувалося те ж саме, що і зараз в Дагестані, можна було б говорити, що режим міг би дати тріщину. Сам відносно того, що відбувається зараз, на жаль, ніякої тріщини режим іще не дав. В Росії зараз утворилась лише одна опозиція – це ультранаціоналістична опозиція, Яка виокремлюється із оцього великого блоку підтримки Володимира Путіна. Це приблизно 10-12% зараз ультранаціоналістів. Їхні головні глашатаї на сьогоднішній день, як би це дивно не було, це Сімоньян і Соловйов, головні глашатаї режиму Путіна. Вони хочуть бути більшими росіянами, ніж сам Путін, і їхня ключова задача на цей момент ввійти до великої вищої ліги російської політики і утворити партію, яка могла б замінити чи то Жириновського, чи то Зюганова, чи когось іншого, але увійти в парламент. Це їхня ключова задача на цей момент. Пугачова не є опозицією, вона є просто певним таким собі замінником Сахарова в 2022 році, але без будь-якої достатньо серйозної і широкої підтримки мас. Це, звичайно, достатньо серйозна загроза для нас, тому що у нас на нашій території з'являються величезні маси людей. Навіть не навчених, навіть не екіпірованих, але це величезні маси людей. Тому, звичайно, ні в якому разі не можна займатися шапкозакидуванням. Нам треба готуватися до того, що війна буде довгою. Це найважливіше. Нам потрібно розраховувати свої сили і розуміти, що <clears throat> ні завтра, ні післязавтра війна ця не закінчиться. Нам треба готуватися до марафону. Лукашенко дав свою територію для того, щоб росіяни почали атаку на Київ і на Україну тільки по одній причині. Він вважав, що справді за 3 дні Росія захопить Київ, і після цього він буде таким собі одним із переможців в цій війні. Станом на зараз він петляє, він робить все від себе залежне для того, щоб його армія не вступила до цієї війни. Він буде давати свою територію для російських військових баз, він буде надавати снаряди із своїх боєскладів, і, на жаль, він буде надавати територію для того, щоб росіяни могли розміщуватись тут. І обов'язково він буде, на жаль, продовжувати військові навчання своєї армії біля кордону України в той момент, коли це буде потрібно російській армії. Ми повинні чітко розуміти, що Медведчук не має нічого спільного із політикою. Медведчук на цей момент для Путіна – це один із його психологічних пунктиків, якщо хочете. Путін завжди, як би ми до нього не ставилися, але він демонстрував всьому своєму оточенню, що він своїх не кидає, і навіть в найтяжчих випадках він своїх буде забирати, навіть якщо ці свої йому нагадили і ці свої зробили йому щось погане. Тому в даному випадку ми повинні дивитись на повернення Медведчука не як акт політичний, а перш за все на психологічний акт, в тому числі розрахований і на його найближче оточення, яке теж буде бачити, що що б не сталося, він своїх не кидає. На це питання, я думаю, що відповіді немає ні в кого, але розраховувати на те, що щось відбудеться раніше кінця весни наступного року, на жаль, не доводиться.